Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. І перед тим, як перейти до новин, я за нашою вже традицією хочу запитати вас, як мене чути, чи музика не є загучною, і перейдімо до подяк нашим Збройним силам та усім формуванням, які захищають нашу рідну Україну у цій нелегкій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби наблизити нашу перемогу. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають та забезпечують наших захисників та захисниць усім необхідним обладнанням, яке є у них, тобто яке їм потрібно для виконання поточних завдань та наближення нашої перемоги. Тож, дякую всім волонтерам, які підтримують наших захисників та захисниць. І також я хочу подякувати усім, хто фінансово підтримує канал. Ви всі великі молодці. Нагадую, що ви це можете зробити через сервіс Донателло. Посилання є в описі до цього відео. Або просто переказати гроші на картку, яка скролиться тут під екраном, та також є в описі до цього відео. І перейдімо до подяк спонсорам через Донателло. Отже, дякую Каманроучу та Олі Дрожці, Дрожчі, Дрожчі, перепрошую, Андрію Ж, Санно тридцять три, Халастеру, Андрію Бойко, Даші Бі, Lord of Boards та Пупермену. Ви молодці. Дякую всім гравцям, ви всі чудові, неймовірні. І також дякую початківцям, які також через сервіс Донателло підтримують наш канал щомісячним платежем. Ви всі молодці, я вам всім дуже дякую. І також нагадую, що наш збір на закупівлю деталей для пташок триває. Наші працівники та працівниці майструють кожного тижня, не покладаючи рук, пташки для наших воїнів. І ваш донат насправді дуже сильно потрібен, тому що закупівля то річ така, що гроші течуть там просто як ріка. Тому, якщо ви маєте змогу, будь ласка, підтримайте наш збір грошима. Ви маєте посилання в описі до цього відео. Також скролиться карточка на пташки, це карточка банки, на яку також, ну, яка збирає гроші на закупівлю деталей. Тож, всі молодці, хто нас підтримує. А я тим часом буду рухатись до новин. І першими у нас, як завжди, новини з України.
І перші новини у нас від компанії Geekach. тридцятого січня стартуватиме передзамовлення на настільну гру Призначення, в оригіналі вона називається Destinies, і також буде збір коштів на призначення, не збір коштів, перепрошую, а передзамовлення на доповнення до призначення Відьмин ліс. У нас на каналі є два відео про призначення, одне зі свідками, де ми зіграли тоді ще в прототип цієї гри, а друге це вже розпакування оригінальної гри, тому, будь ласка, переходьте, шукайте і дивіться на наші враження від цієї гри. Саме передзамовлення триватиме до двадцять сьомого лютого, а сама гра, очі... самі і, ну, гра і доповнення очікується у квітні. Також Гікач попросив нагадати, що невдовзі розпочнеться перед... розсилка усім передзамовникам настільної гри «Машина Тюрінга». Тож, якщо ви не нагадали Гікачу свої адреси, то нагадайте. А якщо ви передзамовляли в інших магазинів, то можете їх теж покопати і спитати, коли буде ваша коробочка у вас на столі. Наступні новини у нас від Kilo Games. Kilo Games вирушають на виставку у Нюрнберг. Це виставка бі ту бі, тобто бізнес для бізнесу, де вони будуть представляти дві свої розробки. Мурашник – це буде аб- абстрактна стратегія для гравців, які будуть будувати, власне, свої мурашники, збирати провізію для мурах. І це класно, тому що це гра від українського автора Володимира Приходського. Тому я бажаю Kilo Games успіху, виглядає все дуже класно і круто. І чекаємо більше новин для нас, для українців. Друга гра – це є, власне, інтриги та капуста. Це є, буде, як я зрозумів з опису Kilo Games, це буде проста е, гра на збір карток, але з певними, е, як би так сказати, ну, не нюансами, але особливостями. Е, арт, до речі, коробки такий доволі цікавий, як і в мура, як і в Мурашника. Тому теж чекаємо більше деталей від Kilo Games. Ви всі молодці, і я бажаю вам успіху на Нюрнберзі. Також я знаю, що Філіндіго повезе пару своїх проєктів на Нюрнберг. І це круто, тому що наші видавці будуть презентувати нас світові. І маю надію, що привезуть звідтам для нас щось е, смачненьке. Але це були усі новини з України, і переходимо до новин світу.
І, мабуть, новина, про яку не чув лише лінивий, це те, що Lego заком... запартнерилося з Asmodee та будуть випускати настільну гру Monkey Palace. Це поки що невідомо, що буде за гра, єдине невідомо, що вона буде кооперативна, ніби вам треба буде будувати палац. Але сама гра буде офіційно представлена, власне, на Нюрнберзі. Можливо, хтось з наших видавців нам пару фоток злиє, а можливо, вони вже й будуть, коли відбудеться Нюрнберг, в вільному доступі, і ми зможемо на них подивитися. А придбати ви гру зможете з третього жовтня на Essen Spiele. Це не перша спроба Lego зайти на настільний ринок. Одна коробка, до речі, у нас навіть є, це Гаррі Поттер настільна гра з Lego. І маю надію, що ця гра буде трохи більш вдалою, бо та, ну, просто е, для того, щоб подоїти фанатів Lego і подоїти фанатів Гаррі Поттера. Чесно, я був розчарований, коли її відкрив. Але таке, бажаємо успіху компанії. Наступна новина у нас від компанії Bezier Games. Вони анонсували свою настільну карткову гру Sandbag. Гра, в якій вам потрібно буде не брати взятки, не набирати, власне, цього піску в мішки, для того, щоб ваша куля летіла чим повище. І гравець, який, власне, набере найменше цих сендбегів, переможе в цій грі. Тому прикольно, повітряні кулі завжди цікаво. Наступна новина у нас від Horrible Guild. Нещодавно вона випустила нову кооперативну гру в реальному часі Quicksand. Це кооперативна гра, в якій вам потрібно буде разом намагатися, власне, побороти цей Quicksand. І виглядає воно все дуже круто і цікаво. І я би хотів її зіграти, чесно. Тому я її і вибрав для новин. А таке. Отже, анонсована нова гра Shifting Seasons. Це абстрактна гра, де вам потрібно буде викладати тайли на свої планшети, і ці тайли це, власне, будуть представляти сезони. І вам потрібно буде їх викладати е, в гарному стратегічному порядку, аби перемогти в цій грі. Танукі. Також цього в лютому повинна вийти гра Танукі. Гра, де ви будете збирати бамбук. І той, хто найкраще і найбільше назбирає бамбук, той переможе. Кожна картка персонажа буде мати свої властивості, які, власне, вам будуть допомагати наблизитися до перемоги. І, як я вже, напевно, втомився повторювати, оця трошки антропоморфність, де використовують тварин подібних на людей, трошки мене втомило. Але окей, в принципі, оформлення доволі миле, намальовані персонажі цікаво. Та й таке.
І як ми вже говорили про доповнення до чудової, прекрасної настільної гри «Сім чудес архітекти медалі», вже відомо, що двадцять третього лютого вона вийде, і е, роздрібна ціна в Штатах буде двадцять чотири долара. Цікаво, по якій ціні доповнення приїде до нас. Гра реально дуже класна, дуже раджу. Просто е, для того, щоб когось підсадити і завести в світ настільних ігор, просто те, що має бути. Наступна новина у нас для доволі старих гравців комп'ютерних ігор. E V Online перебирається на стіл і буде, ви будете мати змогу зіграти її в паперову версію. Я просто маю декількох друзів, які до сих пір грають в цю гру, і вони просто від неї фанатіють і збирають гроші на випуск гри через Kickstarter. І дуже надіються розробники, що їм вдасться доставити цю гру до кінця двадцять четвертого року. Е, але я не знаю, якщо вони так про це ну, говорять, то в мене викликає певні сумніви. Але оформлення цікаве, і онлайн-гру я не грав, але виглядає дуже гарно. Е, також для всіх фанатів Betrayal House, е, Betrayal at the House, Betrayal at the House on the Hill буде випущена карткова гра. Це буде окрема гра. Е, виглядає коробка бомба, вона прям фойлова, переливається всіма королями, е, кольорами, перепрошую, щось в тому дається в знаки. І, як обіцяю, це буде доволі швидка карткова гра. Більше інформації вони нам не подали, тому ніц не знаю, але обіцяють, що гра вийде в березні. В принципі, коробка продає себе просто феноменально. І також у двадцять четвертому році, принаймні Франції, повинна вийти The Architect of Amytis. Це гра для двох гравців, де вам потрібно буде з тайликів будувати своє місто і отримати прихильність царя Вавилону. І оформлення, я мушу сказати, на мій смак просто бомба. І я би дуже хотів, щоб ця гра заговорила українською, бо вона мега красива. Наступна новина від монстрів е, ігрової індустрії, власне, Карл, Карл Юрген Верда, якщо я правильно вимовляю, то якщо ні, то перепрошую. Е, буде випускати гру про тигра, і, як ми вже знаємо, це буде гра на викладення тайлів з елементами мемогри. І це прикольно, правда, це космос, а з космосом в наших видавців дуже важка комунікація. Або це в космосу важка комунікація з усіма, не знаю. Тому що ми до сих пір не знаємо, чи буде, чи будуть, чи буде Катан українською. Такої інформації немає, на жаль. Але якщо ви щось чули, то, будь ласка, напишіть нам в коментарях.
І наступні новини від видавця Devir, який останнім часом, принаймні особисто для мене, став відкриттям, тому що дуже багато його ігор анонсують українським, українською мовою. Отже, вони обіцяли у двадцять четвертому році, що вони видадуть масу цікавих ігор, і перший проект це, власне, буде Salton Sea. Це гра, де ви можете грати від одного до чотирьох гравців. В середньому буде тривалість партії сто двадцять хвилин, і вам потрібно буде керувати своїми геотермальними компаніями, видобувати літій і перемагати в цій грі. Ну, виглядає так доволі цікаво, ніби не дуже перенавантажено візуалом. Тож подивимося, в принципі, ми вже маємо позитивний досвід співпраці наших видавців з Девіром. Можливо, і ця гра заговорить українською. А наступна новина про корову, яка носить золоті яйця. Настільна гра Dixit. У лютому відбудеться найшанованіша виставка, навіть фестиваль настільних ігор в Каннах Франції. Це, власне, французький найшанованіший фестиваль. І до цієї події вирішили оновити трошки Dixit і видати нове видання. Називається «Церемонія Дікситу». Тож, якщо ви фанат Дікситу, можете дивитися за цією новинкою, коли вона з'явиться в продажі. А наступна новина особисто для мене більш цікава є. Kraftwagen Age of Engineering – це є ремейк настільної гри Kraftwagen, яка до сих пір в плівці лежить в мене на полицях, яку я так і не зіграв. Але ця гра від Матіаса Крамера, якого я вважаю дуже талановитим і надзвичайно е, вдалим геймдизайнером. І обіцяють, що перевидання буде більш грабельне, більш приємне для ока. І побачимо. Отак виглядатиме поле. Чесно, поле мені не сподобалось, не дуже мені сподобалось. Ці кольори якось не дуже мені в цю тематику, власне, двадцятих років був пік найбільшого розвитку автомобілебудування. Не лягають мені ці кольори, але то таке, це питання смаку. Наступна новина у нас така новина-тизер від Hans im Glück. Власне, вони тизернули свою настільну гру. Як ви бачите, назви не видно, але можна подумати, що вона якось пов'язана з рослинами. Маю надію, що в наступних новинах, або десь там в майбутніх новинах, ми отримуємо більше інформації від них про цю гру і зможемо вам її передати. І про Канни уже оголошено номінантів на е, категорії настільних ігор у Каннах. Як бачите, серед усіх ігор, які я принаймні бачу, дві точно е, є. Одна є українською, а інша планується українською, і це дуже круто. Тож, дивіться, якщо ви грали, до речі, якусь з цих ігор, яка є в номінації, то, будь ласка, напишіть нам в коментарях, мені дуже цікава ваша думка. І взагалі, як ви ставитеся до таких е, фестивалів, виставок, як Есеншпіль, Канни, Генкон і тому подібне, чи довіряєте ви їхньому вибору? Тому що останні декілька років Есен мене трошки вибором дивує, тому я все більше і більше з кожним роком скептичніше більше ставлюся до е, нагород з таких іменитих виставок. Яка ваша думка, будь ласка, напишіть в коментарях. І також нагадую, що наш збір на пташок не відмінявся, не закривався. Ми і надалі потребуємо вашої фінансової підтримки для того, аби внести свою лепту в перемогу і врятувати життя нашим захисникам та захисницям. Тому, будь ласка, якщо ви маєте вільні кошти, скидайте їх на картку або посилання, яке є в описі до цього відео. І ми разом будемо наближати цю перемогу. А я тим часом по новинах усе. І переходжу до коментарів. Всім привіт, я бачу Андрія на місці. Е, так, Андрій Ж пише, я б на одного кадра в Нюрнберзі подивився. Гарно, але то не той, то, то не той Нюрнберг, який тобі потрібен, Андрію. Е, так, Сергій, якого, я прослухав, якого числа виставка в Нюрнберзі? Е, в лютому, чесно, не пам'ятаю конкретної дати. А от Євген пише, що тридцять першого нуль першого, здається. Е, зараз я мушу залізти. Вони ще й так назвалися Шпільваренмесе. І скажу вам точно, але мій інтернет, як завжди, мене підводить. Фейр. Так. Та, з тридцятого січня по третє лютого. Прикольно. З дев'ятої до шостої. Прикольно. Так, е- Андрій пише, що в листях можна здогадатися про назву гри «Ботаніка», щось таке. Ну, та, такий варіант був, але подивимося, можливо, німці нас чимось здивують.
І Андрій пише, що думає, що буде щось про рослини. Блін, я не знаю, а що тебе на це навело? Якась така, ти дуже такий пильний, Андрію. Я, я жартую, без образ. Е, так, Андрій, Андрій, так, знову Андрій. Капець, самі Андрії ходять на стріми. Е, Kill Games та гра з назвою про капусту – це метажарт. Кілограм капусти, будь ласка. Та щасливо їм просунути гру. Метажарт, я, я не дуже зрозумів, якщо можеш розшифрувати, то розшифруй, будь ласка. Але я бажаю всім нашим видавцям, які пробують себе за кордоном, я бажаю всім авторам успіху, тому що, в принципі, ми маємо чудовий приклад настільної гри Містеріум, яка стала світовим хітом, і там всі, хто її продають, <laughs> дуже щасливі. Тож я маю надію, що буде більше класних суперових ігор від українських авторів, які будуть прославляти Україну і покажуть світу, що ми є, і ми, на нас треба звертати увагу. Так, Андрій пише про Небокрай. Просто топ, буду тримати кулаки за перемогу своєї категорії. Е, так, на жаль, кота, кота в коробці я ще не зіграв, але вона мене теж дуже вабить. А за Небокрай погоджуюся, мені... Ну, я не грав, але по опису дуже класна гра. Євгеній, а як Kilo Games та Філендіго виїхали? Чи через міністерство якось подавали, щоб Україну там презентувати? Я не знаю, я не питав, але є декілька варіантів. Перше, це те, що поїхали жінки, працівники видавництв. <clears throat> Друге, це подавалося через міністерство або через якісь певні... Я знаю, що є асоціації виробників іграшок, що якось ще через них. От. Так, і Сергій пише, що то вже зовсім скоро про Нюрнберг. Шпільваренмесе. Це прикольно, тому що зазвичай після, власне, таких виставок дуже багато проєктів приходять в новини, і ми можемо про них поговорити. Тому прикольно. В цих Андріях можна заплутатись. Та не можна, а я, для мене ви всі один, знаєте, це такий збірний образ Андрія. Типу, це все один Андрій пише. І Андрій пише, що головне, щоб всі три ведучих Андрія не стали. Ну, насправді, я пропоную Андріям зробити рубрику на каналі «Андрії говорять», але, власне, не Андріям з каналу, а новим Андріям, які є активними дописувачами і коментаторами наших стрімів. Тому так. І от Андрій, власне, вже пише, там скоро стрім «Андрій говорить» буде. Ну, я ще до сих пір не, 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 не почув від вас схвального відгуку і що ви готові, тому, будь ласка, в чатику лише для Андрія написати мені вашу, вашу думку.
От, та й таке. Тому прикольно. Єдине, що мене не тішить, це те, що останнім часом якихось суперкрутих ігор, ну, крім Faraway Небокраю, не було чогось такого, щоб воно так аж вау, ефект зробило. Так. Е, Андрій пише, я прийду, кличте. Андрій, без питань, там є чатик для Андріїв, пиши туди. Андрій Наконечний пише, можна спочатку спробувати розмовний стрім. Так це й буде розмовний стрім, просто там будуть говорити тільки Андрії. А от без відео не знаю. М- можна пробувати. Тут все як, як Андрій вирішить. Головне, щоб ти був готовий. В мене буде в руках е- цей штекер з інтернету, і якщо що мені не сподобається, то я просто вирубаю стрім і все буде нормально. Андрій пише, Ростико, я не готовий до андріївського стріму, тобі не варто міняти ім'я. Ні-ні, мене на тому стрімі взагалі не буде. Тобто я буду, звичайно, сидіти по ту сторону екрану, дивитися з попкорном це все. Але, так. Е, так, Артем пише, Білий замок, що буде від Game сім Days, щось нагадує Ікі, начебто топчик. Е, так, він буде від Game сім Days. Е, але я щось не знаю, я дивився на Білий замок і мене не дуже влаштувала м, тема про війну в грі. Я не знаю, я так трохи... Я завжди погано ставився до, до, до теми війни, а тут якби... Не знаю, я... Бо насправді от оформлення в неї топове. Коробка – це просто витвір мистецтва і, і ніяк. Тому чекаємо. Чекаю оглядів, подивлюся, може моя думка зміниться. Так, Сергій пише SkyTeam. А хіба SkyTeam є в цих? Зараз я ще раз поверну ту картинку. SkyTeam нема серед номінантів. Чи ти, Андрію, щось про щось інше пишеш? Е, Сергію, перепрошую. Бачиш, вже все, вже всі Андрії. Флаг щось там про курочок. Е, Сергію, ти пишеш про що? Щоб я знав? І, і був в темі, бо поки що я тебе не... I don't catch you. Але менше з тим. Добре, друзі, якщо маєте якісь питання, то, будь ласка, пишіть, а як ні, то будемо з вами прощатися. Будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги, підтримуйте наших захисників та захисниць, підтримуйте волонтерів, підтримуйте канал Світ настільних ігор, тому що ваша фінансова підтримка дуже важлива для нас, і ми її дуже шануємо і цінуємо. Тому, будь ласка, як маєте змогу, то підтримуйте, а як ні, то хоча б поставте подобайку, підпишіться, бо, як показує статистика, більшість глядачів не підписані на канал.
Е, я не знаю, а на що дивитися канал, який ти не підписаний, ну, але то таке, кожному своє. І розповідайте про наші, про наш канал своїм друзям, які люблять настільні ігри, аби наша спільнота росла, ми росли і прославляли Україну і українські ігри. Тому я всім дуже дякую, ви всі молодці. І на цьому все. З вами був Ростик і Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!